16 вересня 25 року. Яблуня Богемія Голд. Посадка восени 21 року. 106 підщепа. Висотою 2 метри. В минулому році була одна сигналочка вагою 430 грам. Цього року дозріло два яблучки. Загалом було 8 штук, але під час потужної бурі їх вітром позбивало. У кінці серпня минулого року угорі защепив сорт Опал. Оце він. А цього року нащепив ще три сорти. По цю сторону Джона Голд XL 2000, на той бік Джеромін і під паркан Кремсон Крісп. Оце щиточки. І не тому, що Богемія Голд — це поганий сорт, а хочеться ще й інших сортів. Богемія у мене вже скрізь защеплена по максимуму. Зараз зважимо ці яблучки. Цього року вага їх становить 355 грам та 392. Цього року їх можна було б десь на тиждень раніше зірвати. Показую у розрізі. Ще таке тверде. Їм треба, щоб вони трішки влежались. Сік вичавити складно. Просто шедевр. Оце бляха-муха, яка смакота. Солодке, але не приторно. Соковите. Кислота повністю відсутня. Дуже смачне. Сорт осіннього терміну споживання, надзвичайно високих смакових якостей.